Рахую під ваш бюджет, скільки вам принесе оцей застосунок за один рік. Уявімо, що ви отримуєте 45 тисяч гривень на місяць. Відповідно, якщо щомісяця ви будете відкладати по 200 доларів, це навіть дуже реально. Отже, відкладаючи по 200 доларів щомісяця і під 30% річних, то через один рік у вас буде майже 150 тисяч гривень. З них 100 тисяч ви відложили, а 50 тисяч це відсотки, хоча може бути і більше. А що це за додаток, я розказую у своєму каналі. Спеціально для новачків я записав попереднє відео, записав детальну інструкцію і залишив в своєму каналі. Забирай, користуйся, заробляй. Посилання в опису профіля.